Незламність, гордість, біль, протистояння, національний гнів і прагнення свободи. В житті вони відчули це востаннє, і відлетіла сотня душ до небозводу. Патріотизм, і вже не треба покаяння. Покладено життя за батьківщину для народу. На небі янголи, герої вічні на землі. Пильнує нас небесна сотня, браття. А навесні прибудуть в Україну душі журавлі, і стане нам надалі духу, сили та завзяття. Вони дивитимуться із небес на батьківщину і покладатимуть на нас, земних, свої надії. Ніхто її вже не поставить на коліна. Довіртесь нам, ми втілимо всі ваші мрії. Розправить кожен янгол синьо-жовті крила, слова із уст ізлинуть солов'їні. Ми вартові твоєї волі, ненько мила. Навіки слава, слава Україні! Дякую.
Минув рік з початку подій на Майдані. Чого ми досягли за цей час? Ми стали дивитися на речі якось інакше.
Мабуть, все ж таки так. Незважаючи на всі ті події, що сталися потім, і не дивлячись на війну, яку веде з нами ворог сьогодні.
В акціях протесту на Майдані Незалежності в місті Києві брали участь і уманчани. До слова запрошується учасник тих кривавих подій Середюк Леонід Іванович.
Слава Україні! Шановне товариство, ще не так давно ці слова промовляли зовсім небагато людей. Переважно це патріоти-націоналісти. Сьогодні це вітання з гордістю і натхненням промовляють мільйони українців та іноземців в Україні та за її межами. Ми нарешті прозріли і закохались у свою неньку, рідну Україну. Ми зрозуміли, що Україна у нас одна, а ми її діти. Ми переконались, що за свою землю треба боротись і вмирати, бо ніхто крім нас її не захистить і не возвеличить.
Ми полюбили наш прапор, наш гімн і наш герб. Ми заквітчали Україну в синьо-жовті барви. З прапором у руках помирали герої Небесної Сотні і герої Східного фронту. Тепер наш стяг ніхто не виб'є з наших рук, тому що його міцно тримають мільйони рук патріотів. Саме Великий Майдан в Києві і сотні майданів у селах і містах України, і навіть за межами нашої держави зумовили ці фантастичні зміни в головах, душах і серцях мільйонів українців та іноземців. Майдан нас розбудив, об'єднав, згуртував. Майдан нам дав надію і впевненість у своїх силах. Світло Майдану має пам'ятати вічно в наших серцях і серцях наших нащадків. Шановне товариство, про Майдан згодом напишуть багато. І історики, і поети, і письменники. І ми будемо знати, можливо, всю правду про ті події. Сказали криваві події, але вони були не завжди криваві, тому що Майдан був мирною акцією, і ви це чудово знаєте. Шановне товариство, на Майдані побували мільйони людей, в тому числі і сотні, а можливо й тисячі з нашої Умані, а також сіл Уманського району. Багатьох людей я знаю, бачив їх на Київському Майдані, а потім і на Уманському Майдані. На Майдані були і сотні іноземців. Це були відомі політики, відомі митці, і вони всі вітали Майдан. Вони всі захоплювались Майданом, його світлими ідеалами. Вони захоплювались героїзмом, мужністю майданівців. Один із цих людей, відомий французький фотограф, бував у Києві кілька разів, зокрема й двадцятого лютого, коли полягла Небесна Сотня. Є його виставка, і ви можете її переглянути, звісно, не тут. Він так говорив у своєму інтерв'ю. Я бачив народ, який бився Із силою та гідністю я бачив молодих людей, стареньких, всі шари суспільства. Я бачив революцію. Я був вкрай зворушений вашими вчинками в цей історичний момент. Найбільше мене вразила гідність і відважність людей, які пішли на штурм двадцятого лютого, які падали від куль прямо на моїх очах без жодного крику. Там я закохався у ваш народ. Ці слова належать, повторю ще раз, Еріку Бове. І таких слів було сказано іноземцями дуже і дуже багато. На Майдані були всі, старі і малі, жінки і діти, бідні і заможні, люди різних професій, безробітні. Але всіх їх поєднало одне – шлях до Європи, справедливість в нашому житті. Тепер ми точно знаємо, хто наш ворог. Ми в цьому довгий час сумнівалися, не вірили в це. Але тепер це відомо всім. Я знаю, що тут стоять люди, які цього розуміти не хочуть. Їх небагато, але все-таки такі є. Цей ворог – колишня Московія, а теперішня Росія. Ми багато знаємо про нашого, умовно кажучи, старшого брата, про його підступи, лукавство, про яке не раз говорили іноземці в різні часи історії.